Дорогі земляки, Христос рождається! В ці світлі дні Христового Різдва від імені працівників культури щиро вас вітаємо. Хай новонароджений Ісусик народить в ваших серцях любов, мир, спокій. Хай нам буде всім тепло і затишно. Хай в ваших домівках не згасає полум'я Божої любові. З Новим роком і з Різдвом Христовим!
Вінчуєм вас Христом Рождеством, котрий ся народив, весь світ звеселив, всі свята проважати, других дочекати, рік від року на многая літа. Чим вінчуєм, тим зичим: Христос ся рождає!
Коли коляда йде від хати до хати, ми хочемо вас, людоньки, повіншувати. Здоровими будьте, як бук у Карпатах, хай радістю повниться вся ваша хата, комори ковбасами і калачами, любов хай завжди процвітає між вами, і наша країна нехай процвітає. Слава Україні! Христос ся рождає!
А за сими словами дзвіночки дзвоним, дзвіночки дзвоним і всім ся клоним. Не сам собою, а з родиною, а з родиною і з челядиною, і славною Україною. Христос ся рождає!
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам полиці із медом пшениці, дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці, дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає.
Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Всіх вінчуєм в коляді, щоб жили ви в гаразді, без клопотів, без біди. До наступної коляди!
Христос ся рождає! Славімо Його!